Вітаю, друзі! Ви на каналі Astromisteria. Це наш астрологічний прогноз на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Цей тиждень досить спокійний, буде зниження інтенсивності подій, фокус на рутині і завершенні попередніх справ. Ви можете відчути ніби паузу чи період для переосмислення важливих для вас моментів. Це час, коли немає зовнішнього тиску і внутрішні процеси, думки, інтуїція, спогади, сни виходять на перший план. Тому дуже корисно взяти паузу і заглянути всередину себе. На цьому тижні в нас відбуваються дві основні події, і перша подія – це Юпітер, який переходить у ретроградний рух 11 листопада. Це означає, що на перший план можуть вийти теми фінансів, навчання, внутрішніх цінностей, принципів, сенсів життя. Юпітер буде ретроградним аж до березня 26-го року, тож у цей період краще сповільнитися, не приймати надто важливих рішень і спостерігати за своїми внутрішніми процесами. Друга важлива подія тижня – 14 листопада Меркурій з'єднується з Марсом. Це енергія рішучого слова і швидкої реакції. Добре підійде для публічних виступів, написання текстів, домовленостей, але важливо уникати конфліктів та різких суджень, бо слово в цей час може ранити сильніше, ніж дія. Також це з'єднання доволі травмонебезпечне, тож будьте обережні у своїх діях, уникайте поспіху та дрібних травм. Бажаю вам гарного тижня! Якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайки і лишайте коментарі. Це надихає на нові відео. Всім па-па, бережіть себе!